Існує проста, утім потужна медитація самозцілення, яку можна практикувати для підтримки імунної системи. Вона ефективна при перших симптомах хвороби, але може спрацювати і при хронічних захворюваннях, якщо виконувати її регулярно і максимально зосереджено. Практика також допоможе протистояти будь-яким негативним втручанням в ваше енергетичне поле. Ця медитація не може замінити практику щосекундного перебування в тілі, позаяк ефект від такої медитації буде тимчасовим. Ось вона. Кожної вільної хвилини наповнюйте тіло усвідомленням. Дуже добре робити це ввечері перед сном або відразу після пробудження. Заплющте очі. Ляжте на спину. Фокусуйтесь на різних частинах тіла почергово. Руки, ноги, стопи, живіт, груди, голова тощо. Спробуйте якомога виразніше відчути енергію життя, що тече всередині. Зосереджуйтеся на кожній частині тіла секунд 15. Після цього кілька разів хвилею проженіть увагу по тілу, від ніг до голови і назад. Відтак спробуйте відчути внутрішнє тіло в усій його всеосяжності як єдине енергетичне поле. Утримуйте це відчуття декілька хвилин. Будьте максимально присутні впродовж усього часу в кожній клітинці свого тіла. Не хвилюйтеся, якщо розуму вдасться перехопити ініціативу, і ви знову заблукаєте у своїх думках. Як тільки помітили це, миттю повертайтесь до внутрішнього тіла.